Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ви напишете самостійну роботу за темою додавання та віднімання десяткових дробів. Отже, давайте зараз з вами розберемо завдання. Завдання під номером 1. Обчисліть. Подивіться, можемо відразу виконувати завдання в стовпчик. Можете обчислювати усно, кому як зручно. Я рекомендую працювати в стовпчик. Далі. Завдання під номером 2. Збільшить число на число. Зменшить число на число. Подумайте, що вам треба зробити: додати або відняти. Третє завдання. Велосипедистка за 2 години подолала 44,7 км. З них за першу годину 23,8 км. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за другу годину? Зверніть увагу, що це у нас задача. Оформимо як задачу. Не забуваємо записати відповідь. Не забуваємо про одиниці вимірювання після дії. Завдання під номером 4. Вас чекає два рівняння. Потрібно знайти корінь. Не забуваємо зробити перевірку. П'яте завдання. Знайти пропущені числа в ланцюжку. Ось у нас є ланцюжок. Подумайте, що треба зробити. Дивіться, у нас є якесь число, наприклад, позначили поки що його за х. Да? Віднімаємо від нього 0,71 і отримаємо одиничку. Отже, зараз у нас ніби невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Да? Для того, щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. Отже, з легкістю можемо знайти першу комірочку, да? Перше пропущене число. Далі, подивіться, до одинички додаємо 9,73, отримали відповідь. Потім від цієї відповіді віднімаємо 5,382 тисячних. Далі. Завдання під номером 6 теж задача, оформлюємо у вигляді задачі. Одна сторона прямокутника дорівнює 2,7 см, а інша на 1,3 см коротша від неї. Знайдіть периметр прямокутника. Пригадайте, чому дорівнює периметр прямокутника. Подумайте, як його можна знайти. Не забудьте записати відповідь. Отже, у вас є 6 завдань, часу у вас достатньо. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!